Ксенофобія. Тут просто є багато цікавіші вірші. Добре. Е, туман неминаючих мітів. Тривання для гніву, для гніву надтрісло. У кислоті двозначності меланхолії травиться тавро чистилища, зготовлене для щоденності. Терра вівентум, незримо видніє квітуча земля із містами у зелені, замками, луками і пасовищами в горах, древні родини на їхніх хуторах, лицарія, радісні села в молитві до доброго Бога, невидимий світ, де гетьмани живуть, народні монархи, in paradiso terrestri. Це земний рай. Цей символ засліплював очі нащадкам твоїм, тому вони змовкли у погляді свому, у ворожіннях на нутрощах інших. Сльози під стовбуром дня так стікала самоздатність бачити. Час наш спливав. Залишилось більмо на родинній і теплій епосі. Вихор дракона у перетворенні жмакає небеса наче шибло. У невидимості два виміри – непізнаваність та байдужість. Стіна невидимості – то міра чесності, що розділяє наших сполучником єднання із тими, що поруч, і все ще сліпі. Пекло байдужості, пекло тепер. Там ненависть спадає у нерозгаданість, там таємниці різночитань сакральних текстів, і я, не знаючи, хто твій Бог, промовляю його ім'я мовами, які знаю. В чорній землі живе пополі ідеї. Там ніхто вже не знає імен, там турніри мучеництва, і ти сидиш і силкуєшся рисувати семигранник, а розкішні розписи твого тіла, твого тіла змушують мене повторювати за тобою.